Привіт, криптони! В сьогоднішньому відео я хочу показати вам наглядно, як можна адаптувати чужі шаблони під свої завдання, тобто використовувати логіку вже створеного шаблону під якісь схожі свої задачі. Ну, в даному випадку в нас є шаблон, який викладав раніше на каналі, це кран під MegaEther. І зараз нам, до прикладу, треба кран під якийсь інший проект. Ну, я візьму от ethereal і просто адаптую той шаблон під ось цей, власне, кран. Значить, все, що в принципі тут в нас є, нам треба буде замінити тільки ось цю частину, тому що тут в нас іде отримання аккаунту, перевірка Unix часу, типу, і далі ми, якщо все ок, то йдемо перевіряти проксі, тоді йдемо, власне, на кран. Ця вся частина у нас лишається, і в цьому якраз і плюс адаптації чужих шаблонів, чужої логіки, тому що, в принципі, раз один розібравшись, як працює даний шаблон, ви можете по такому принципу адаптувати його під інші проекти, і велика частина роботи, власне, в даному випадку це ось цей от код, він лишається той самий, вам не треба його переробляти. Значить, що нам треба зараз зробити? Я вже тут просто перейменував папку, створив собі, перейменував шаблон, він точно такий самий, як я викладав на каналі під MegaEther. Власне, тут у нас є ж input, і в інпуті нам треба вказати, тут, в принципі, вказаний формат, це наш гаманець, тоді проксі, якщо вони у вас є, в мене їх немає, я просто отак видалю. І далі лишається 0, це Unix початковий. І після чого, коли наш аккаунт буде відпрацьований, тут пропишеться час його відпрацювання, для того, щоб в подальшому він взявся тільки через певний проміжок часу. Ну, залежить від того, скільки раз на добу дає кран безкоштовні токени. Я просто продублюю один гаманець, і ми зараз спробуємо написати шаблон. Значить, у вхідних налаштуваннях тут єдине, що треба змінити, буде шлях, вказати вже до нашої нової папки. Так, це все є. І, власне, у нас от сюди буде все те ж саме, шаблон лишається без змін. Я просто беру ось цю ссылку, копіюю, вставляю сюди. І, в принципі, ми можемо вже просто зараз запустити шаблон. Я працюю без проксі, тому нам перевірки проксі не буде. Я зразу йду, переходжу на кран.
Все, ми сюди попали. Тепер нам треба вказати наш гаманець. Так, ну давайте просто візьмемо в конструктор дій, подивимося на це поле. Ну, тут, як бачимо, рандомний клас. Отаке я не рекомендую використовувати. І попробуємо зараз тоді исследовать елемент і подивитися, за що ми могли би зачепитись. Ну, в даному випадку у нас є типу type, з того всього, що я бачу, що цікаве. Спробуємо просто прописати ось тут ім'я атрибуту type. У нас підтягнувся текст, тепер по пошуку подивимося, супер, у нас єдиний збіг, можемо використати це. Якби, допустимо, було збігів більше, можна було б в даному випадку використати ще от placeholder, спробувати, тому що тут постійно цей надпис одинаковий. Якщо у нас більше збігів нема, то можна зачепитися за ось це. Коли ви пишете свої шаблони, то дуже важливо чіплятися за якісь статичні елементи, атрибути елементів, тому що якщо б ми взялися за клас в даному випадку, то, як бачите, тут повний рандом, ці всі значення можуть змінюватися, і ваш шаблон просто перестане працювати. Так, значить, пробуємо зараз тоді тут set, у нас вже вказана перемінна wallet, в ній наш гаманець. Я просто добавлю ось сюди його. Да, все супер, він прописується. Єдине, що ми зробимо, так як у нас даний екшен йде після завантаження сторінки, то ми вкажемо просто очікування елемента трохи довше. Для чого це? Просто якщо у вас, наприклад, проксі повільні, чи просто сторінка десь не підгрузиться, сам сервер буде сайту, типу, виснути, то для того, щоб у вас був час і ми не вилетіли по помилці через те, що не можемо ввести якраз наш гаманець. Ну і, як правило, я ось тут ще вказую емуляцію трохи швидшу, бо вона по замовченню повільна. І давайте перевіримо вже. О, супер. Все, можемо зберегтись на всякий випадок. І от тут далі в нас оця частинка, у нас отут йде, ми отримуємо Unix, і потім записуємо типу от cooldown, власне, в кінці вже наш гаманець, проксі, якщо вони є, і cooldown. Оця частинка у нас лишається. А ось це все ми можемо видалити. Фактично це нам не треба. Тут розгадування Cloudflare капчі. От в даному крані вона не використовується. Тобто, фактично, у нас 80% шаблону вже написано, нам не треба ніяких мувів лишніх робити. Цим, власне, і зручно переробляти іншу логіку, або, до прикладу, якщо ви пишете самі шаблони і вже якусь собі розробили логіку, то переробляти ось так, ну, досить таки зручно. Так, ну давайте тепер нам треба зробити клік по ось цьому елементу. Тут те ж саме. Я йду исследовать элемент. Button, все отлично.
Теж тут у нас є type. Я думаю, що, скоріш за все, супер, ми до нього чіпляємося. Ну, в даному випадку у нас тут рекапча, то нам треба розгадати. Ну, і наскільки я пам'ятаю, рекапча має гадатися і звичайними. Візьмемо, попробуємо Cloud Cap Monster, так як він один із самих дешевих. Так, ну і тут нам треба обов'язково переміна типу ID завдання. Ну, створимо просто ID. Так, ще я щось не вибрав. Во вкладки будемо розгадувати. Активно, виконувати submit, использовать cookie. Ну, це можна не вказувати. Спробуємо так погадати капчу. Так, testnet fund your account, next for question. Ага, ну це типу як реєстрація свого роду. Ага, але found distributed hourly, получається, да? Тобто, типу, раз в годину, я так розумію. Так, ну ми можемо просто взяти для того, щоб, власне, зрозуміти, то коли в нас капча пройшла, ми візьмемо зараз і, типу, як візьмемо ось цей текст. Давайте так, исследовать элемент. Там у нас button, тут у нас span. Вот, супер. Тільки що в нас так, текст. Ну, скоріш за все, що цей клас теж буде статичний, тому що text green. Можемо це 500 видалити, попробувати на всякий випадок. Тоді взяти inner text. Теж почекати певний час, на всякий випадок секунд 10 дочекатись даного тексту. І, в принципі, ми можемо цей текст вивести потім в лог, для того, щоб ми бачили, Тож ми бачили, що в нас відбулося. Ну, можливо, якщо там помилка, буде якийсь інший текст, і тоді ми будемо вже просто дебажити. Ну, якось отак буде. Так, тут можна просто відділити наш гаманець, щоб було зручніше дивитися. Ну, якось так, наприклад, зробити. От. Є, да? Ну, і тут ми будемо бачити, що у нас реєстрація пройшла і все ок. Так, давайте перезавантажимо і просто подивимося. Ми поки що нічого не записуємо, ми просто подивимось, що в нас буде, якщо ми ще раз спробуємо, власне, відгадати капчу і зібрати токен. Ага, ну от, у нас, власне, бачите, ну, він пішов по помилці, бо він не знайшов даного тексту. Тобто в даному випадку в нас все ок, якщо в нас гаманець новий, то ми успішно реєструємося в даному тестнеті. Вот, і Registered and in pending processing, ну, типу, в стадії процесу наш аккаунт. Так, ну і, коротше кажучи, в даному випадку ми будемо рахувати, що ми тут пройшли по зеленій, тому що перший раз у нас все було ок. Тоді у нас спрацьовує далі оцей код. Ось. Ми отримуємо Unix теперішній і додаємо наш власне аккаунт назад у список. От. І тепер наш аккаунт буде виглядати ось так. Тобто тут, якщо у вас будуть проксі, то проксі, а це Unix, теперішній час, коротше, в форматі Unix. І, відповідно, коли слідуючий раз даний ACK буде братися, ми можемо це все, до речі, перевірити зараз. Ще раз, на всякий випадок, дану логіку. Так, це збережемо. Ну, все ок. У нас тут cooldown не відпрацьовує. У нас береться тут теперішній Unix, якщо cooldown, тобто те значення, яке записано в нас в списку, менше, то тоді, значить, у нас 24 години пройшло в даному випадку, і ми рухаємося далі. Я не впевнений, що цей кран раз 24 роздає, тому що ми бачимо, що він нам написав Що, типу, ми зареєстровані, можливо, це просто і реєстрація, не можу точно сказати, я просто знайшов перший зручний приклад для того, щоб вам просто показати, як можна адаптувати чужі шаблони або ж свої під інші дії. Ну, якось так, надіюсь, даний урок був корисний, це більше для новачків, трохи затягнулося відео, вийшло довге, ну, але надіюсь, воно допоможе в створенні шаблонів. Всім пока!